Всім привіт, мене звати Тарас, і так ми сьогодні розглядаємо самі кращі три ігри новинки за березень 2015 року, тобто за поточний місяць на систему iOS, на Apple. І так, перша гра, яку ми розглянемо, це буде Fast and Furious Legacy. Якийсь клон вийшов Форсажа, і думаю, буде його актуально оцінити і сказати, що ми, коротше, про нього думаємо. Зараз воно загрузиться. От бачите, мене приветствується. Куртіс Гудмен, то я. Давай. Fast and Furious Legacy. Треба звучку додати, певно. Ой-ой-ой. О. І так, Limited Time Offer. Та я думаю, що нам не треба того. От ми, коротше, попали в нашу кар'єру, в наш профайл. І треба дійсно зараз обрати якусь гонку, щоб глянути, що і як. От бачимо, є Токіо, Японія відкрита. Можна це дійсно поганяти. Зараз воно загрузиться. В принципі, і грав я, по-моєму, тут є дріфт і ще якісь, коротше, режими. Але я наразі до них не дійшов. Не дійшов. Ну, просто дійсно дуже класна, дуже довга і взагалі. Ага, Куртіс and Нана якась. Нана, Нана, Нана. Нана, Нана, Нана. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Нана, коротше, швидше летить, чим я. Це похоже, коротше, як на цьому, як на токійський дріфт був, да? Ну, може хто бачив, може хто не бачив, але реально, похоже, це третя частина «Форсаж. Токійський дріфт». Вони реально от в таких штуках змагалися. Давай! Нана, я тебе дожену. Але що-то Нани реально не видно. Ай-яй-яй, you lose. Ну, така от фігня дійсно трапляється. В принципі, гра досить класна, вот, і тут такі різні варіації дріфта, самі різні локації. І взагалі рекомендую оцінити всім поціновувачам саги «Форсаж». От. Дуже дійсно круто. Так, congratulations, you achieved a new level. Ого, навіть новий другий level дали. Давай. Story, от тут можна ще змагання проходити. Ну тут ще є деякі закриті речі. От, але отак. Думаю, в принципі, можна оцінити. А, тут ще upgrades для нашої тачки. Ага, зараз їх не можна купити через те, що. А може і можна? Щас гляну. Nitros.
4. Давай. О, все, прокачали трохи нашу тачку. Ну, от така от дійсно іграшка, яка називається Fast and Furious Legacy. Дуже-дуже-дуже-дуже класна. Далі у нас буде йти не менш класна іграшка, яка називається Silly Sausage. Яка якась перекладається назва як дурна сосиска. Так. Знову мене вітає. Дуже така цікава штука. Давай! Похоже, коротше, ця собачка, от, як на Кіт Пес був. От бачите? Оп-оп-оп. І тут треба, відповідно, ай, всякі такі речі збирати. Але де ж ті речі? От мандрувати, коротше, по цим локаціям можна от таким от чином. На, на, на. На, на, от так от треба пересовуватися. Я ще не навчився пересовуватися, ну, так, щоб без всяких... О, во. На, давай, давай, давай! На, отак от. Коротше, треба збирати ці кристали, я так поняв. І потім за ці кристали щось дійсно купляти. От така от іграшка, яка називається Silly Sausage. Ну, динаміку ви зрозуміли. Досить весело, рекомендую оцінити. Це в топі, вона зараз на Apple Store в нових іграшках. Далі у нас іде Stickman Rush. Stickman. Чи як воно там називається, може я помилився. Sprint Ninja, отак. А, це рекомендується скачати. Давай. От, коротше, ай-яй-яй. Отак от треба дійсно оминати ці якби перешкоди. Оп-оп. Ну, бачите, в принципі, нічого тут новенького нема, задумка стара, але на пару-тройку раз, щоб вбити час, в принципі, хватить. Оп-оп, оп-оп. Отак от треба дійсно оминати ці всі речі. Досить класна гра, я не знаю, тут покращень, по-моєму, ніяких немає, через те, що навіть тяжко придумати, що тут можна покращити. От. Ну, називається іграшка Stickman Rush. Отже, це були самі кращі три іграшки на систему iOS за березень 2015 року. Якщо вам це відео сподобалось, то поставте, будь ласка, лайк або підпишіться на канал, або залиште свій коментарій. Всім пока та до зустрічі в нових відео!